Привіт! Ви замовили поплавки. От такі вони. Придумав їх якийсь мастер, не знаю хто. І, ну як, служать вони нормально. Там поставили сюди фітільок, він горить, тут плаває масло, воно не дає доторкнутись вогню до пластика. Даже якщо ви раптом забудете, і воно дійде до дна, і тут не буде вже олії, то воно все одно не загориться, воно просто оплавить вам поплавок. Ну, може його зіпсувати, але пожар не буде. Ну, я багато раз не перевіряв, але один раз, ні, може два рази перевіряв, воно просто його плавить і тухне. От, ще тут по акції роздаю отакі маленькі. Це робилось для монастиря. Ну, у мене назбиралось їх багато, ну, всяких пробних варіантів, і я їх просто роздаю. Якщо раптом він потоне, то вже вибачайте, викинути його. Бо просто в мене їх тут багато, і я не пам'ятаю, які добре працюють, а які тонуть. То це як повезе. Вот.